Спонсор показу — українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Важливість музики в сучасному світі важко не помітити. Вона лікує, вона визиває емоції та почуття. А опанувати один чи декілька музичних інструментів – саме про це мріє велика кількість людей. Про музику та гру на саксофоні поговоримо на дивані. В гостях музикант Іван Букрєєв. Іване, радий бачити, радий бачити.
Привіт.
Ти сьогодні виглядаєш суперово. Я вже тобі казав це поза нашим ефіром, але хочу це ще раз повторити.
Дякую, навзаєм.
Трішки хвилююся, не хвилюйся, я це відчуваю. Я хочу, щоб ти трішечки дозволив процесу тебе повністю налаштувати на наш ефір. Є пропозиція перед тим, як розпочати наше спілкування, подивитися невеличкий прев'ю.
Звісно, давайте.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Іван Букрєєв, його життя та мистецтво тісно пов'язані з музикою. Він саксофоніст, викладач, аранжувальник та диригент симфонічного оркестру музичної школи номер 3, артист у Криворізькому муніципальному духовному оркестрі та колективах музичного коледжу. Його мета – надихати та дарувати музичні емоції своїм учням та аудиторії.
Є про що поспілкуватися, адже дійсно багато чудових виступів і було, і попереду, я впевнений, що ще більше. Бачу, що сьогодні ти з інструментом, з саксофоном, так?
Так.
Скажи, будь ласка, мені, з чого для тебе все розпочалося? Як ти познайомився з цим інструментом та, можливо, що були інші інструменти в твоєму житті?
Ну, мабуть, як я дізнався зі спілкуванням з іншими музикантами, це завжди, ну, не завжди, але як більшість випадків показує, зовсім випадково вийшло. Тобто, звичайна загальноосвітня школа, на який-то з уроків, не пам'ятаю який, прийшли з музикальної школи, агітаційні мероприятия робити.
Ага, приходьте до нас, давайте, у нас тут.
Да, приходьте до нас, давайте пограємо, будете музикантами, все буде добре. Нас то у сусідній кабінет по черзі позвали, ми які-то там перші тести, можна сказати, там прийшли на ритм, на слух, щось таке було. Якраз там був в сусідньому класі піаніно, щось там заграли, послухали. Далі візиточку, сказали, приходьте. Я ж щасливий додому після уроків прийшов, мамі дав візиточку і Ну, і на наступний день ми пішли знайомитися.
І тоді.
Це було фортепіано. Да. Я рік провчився на фортепіано, і мені запропонували на другий відділ, там оркестр восстанавливали духовий, потрібні були духові музиканти. І ось запропонували, і ми почали з вчителем, це був Слободінюк Владимир Олександрович, він і зараз працює.
Привіт йому передаємо.
Да, привіт, дуже. В музичній сфері навчає наступне покоління музикантів. І ми почали шукати той самий духовий інструмент. Там, перший це був кларнет, ми попробували, потім трубу, щось в мене там не пішло, там не пішло, ну щось таке. Ну, як дитина ще була, хочеться там.
Скільки років це було?
Це було років 7, мабуть, мені було. Ну, 7 я пішов на фортепіано, і ось десь під кінець навчального року, це десь вже, мабуть, 8 було, мені ото почали шукати духовий інструмент.
7 років?
І потім одного разу щось там на кларнеті ні, на трубі ні, він вже почав так нервувати. Вийшов кудись, я ж таки думаю, все,
Все, не твоє.
габела. І приносить чемодан. Відкриваю, там саксофон лежить, і я такий сразу, вау, воно все таке, ну, цікаве, ну, візуально так от подивитися.
Вау.
Ну, не такий, це вже мій, а це був такий серебристий, такий чешський саксофон. Ну, стільки клапанів, стільки всього, я такий, вау, давайте пробувати.
Не те, що труба, так.
Так, ні, трубу я дуже поважаю, але от щось, ну, не пішло.
Зрозумів.
І саксофон — це вау просто було, і ми почали буквально з перших уроків, кінцю того уроку, коли він мені приніс, вже почали звуки видобуватися, і вже якісь там примітивні маленькі мелодії почали виходити, і якось отак от сталося.
Я зрозумів. Зараз в твоєму житті саксофон – це основний інструмент?
Так, це основний інструмент, і навіть більшу, ну, свого часу я граю навіть не на цьому, це саксофон альт. Я на баритоні граю, це більш такий великий саксофон.
Баритон. Угу.
От як то теж так сталося, там обставини, що от перейшов на нього вже більше, саме як ісполнитель. Тобто виконавець я більше на баритоні саксофоні. Але навчаю там в музичній школі я ще працюю, от альт-саксофон, от ми там ансамбліки робимо, з дітьми граємо, тобто такий більш навчальний процес, педагогічний з альтом саксофона проходить.
Зрозумів. Давай про навчання, давай про дітей. Зараз покоління тих дітей, які зараз навчаються в музичній школі, номер 3.
3.
Окей, так.
Третя музична школа.
Вони зараз зацікавлені в музиці, так як ти був зацікавлений тоді, коли ти ще був дитиною. Щось з покоління в покоління змінюється, на твій погляд?
Змінюється доступ до музики.
Ось що саме?
Я пам'ятаю, коли я навчався в музичній школі, в мене був телефон такий, в якому вміщалося, я пам'ятаю, 3 пісні по 15, в сумі їх 15 хвилин могли вони зайняти. Оце таке було. Тобто, якщо хотів щось нове, треба було видалити <laughs> і, ну, чимось пожертвувати, щоб завантажити інше. Зараз діти з цими айфонами, з цими планшетами, з Spotify, безлімітними інтернетами. Тобто велика кількість доступу до музичних знань і різних жанрів, там, зарубіжних, вітчизняних, які-то там кей-попи дуже там полюбляють. От з практики постійно приносять воно, то воно так гарно звучить, можна заграти, я такий думаю. Будемо щось робити і починаємо щось ото грати.
Ну, знову ж таки, мені чомусь завжди, коли там саксофон, коли духові інструменти, там невеличкий оркестр, якийсь колектив, чомусь мені, ну, я на своєму рівні підсвідомості все це уявляю як більш класичні твори, джазові, блюзові, можливо. Зараз до такої класичної музики є потяг, чи все-таки кей-поп, ці всі двіжушки тіктоковські?
Ну, звісно, є, звісно. Ми як і в ансамблях, і сольно, і в оркестрі стараємося все ж більше дітей до класики привчати, тобто до такого еталону музичного. І вони полюбляють. Але класична музика – це, ну, дуже непроста музика. Отак одразу з вірним виконанням, вірним, головне, розумінням цієї музики важко підійти. Тому ми робимо адаптації під кожного, так сказати, під кожного індивідуально, але щоб воно, ну, дитину з найбільш виразної, цікавої сторони, щоб вона от шикарно себе відчула, що вона, головне, отримала задоволення від виступу, від виконання пісні. І от, щоб відчула себе вже частиною музичного світу, щоб, я люблю казати дітям, ну, коли там про музикантів кажуть, вони питають, а що там музиканти, а що, а коли там стать? Я кажу, ти вже ось, вже музикант, ти вже пісеньку зіграв, ти вже ось, можна сказати, музикант.
Ти вже тут.
На початку шляху, але ти вже теж з нами, ти вже, ну, часть команди, часть корабля.
Слухай, знову ж таки, зараз хто більше і частіше приходить до музичної школи, щоб отримати, ну, скажімо так, професію і взагалі отримати знання, навчання з саксофону? Хлопчики або дівчата, якого віку?
На саксофоні в мене зараз навчається Троє. Троє. У мене більш флейтистів. Я теж флейту преподаю, то майже всі флейти.
Угу. Так розповідай про все це.
Так, дівчата. От дівчата, хочу на флейті, флейта, флейта, флейта. На саксофоні в мене навчаються два хлопчика і одна дівчинка. Ну, ось якось теж мама. Це взагалі, як зазвичай мама приходить. От хочу, от, щоб син от на саксофоні грав, це дуже гарно. Я говорю, у вас з моєю мамою дуже багато спільного. Їй теж дуже подобається, коли я на саксофоні граю. Ну, от зазвичай так. Я не скажу, що стереотип, я дуже багато знаю хлопчиків, флейтистів, шикарних виконавців, які там і знайшли себе у цій професії, і гастролюють, і це завжди от, ну, дуже гарно виглядає. Але ось в музичній школі то зазвичай дівчата от більше до флейти йдуть, хлопчики більш до таких вже, я не знаю, як сказати, ну, це такий універсальний інструмент, але більш до саксофонів, більш до труб, тромбонів, до великих таких інструментів. Ну, по-перше, це фізично важко. Тобто, навіть хотілося б, от мені як керівника оркестру, керівника ансамблів, більш такі низькі інструменти, тобто тенор, саксофон, баритон, саксофон, але дітки приходять замалі, там 6-7 років, вони ще такі маленькі, це фізично важко великий інструмент мати, да, втримати.
Втримати, так?
Але потім, після випуску є таке, дуже вдячні випускникам, які до нас приходять, вони вже, так сказати, окрепли фізично, музично, і вже приходять і допомагають теж підготовлювати наступне покоління музикантів. Дуже вдячні за це.
Угу.
Хотілося б надалі, щоб так було.
Я тільки за, тому що здається мені, що ті, хто отримав досвід, вони розвиваються і якраз коли передають, вони там додають чогось свого, свого особистого стилю і викладання, мені здається. Ну, я думаю, що ти також до, скажімо так, класичних методів навчання грі на флейті, на саксофоні додаєш ще чогось свого особистого, так?
Ну, звісно, так.
Окей, а викладання і виступи. Що зараз відбувається частіше в твоєму житті?
Викладання і виступи, можна сказати, зранку йду до музичного коледжу. Ми там в оркестрах, в ансамблях граємо, теж готуємо програми. У нас у цьому році ну, прям дуже велика кількість було заходів, концертів, майстер-класів, творчих зустрічей з різними музикантами, з різних країн до нас приїжджали. Казали би, такі часи непрості, але Культурне музичне життя, особливо в нашому коледжі, це просто бум був цього року. Так, не встигали перевдягатися з костюма в костюм. Тут, ну, буквально так все дуже швидко було. І, а можна сказати, після обіду вечірнє життя — це з дітьми заняття. Ну, у нас теж і концерти були, і благодійні концерти. Це дуже, от хотів би на цьому зосередитися. От коли діти до цього виступали, ну просто там якісь академконцерти, просто виступи, це, ну, от, ну, діти вони, ну, не хочу, ну треба, ну, да.
Ти їх потрібно зробити, так, виступ.
А ось ми декілька провели благодійних концертів на збори для ЗСУ. І ось коли з дітьми говориш, ну, взагалі, куди ми готуємося, на що, що потрібно, що буде. І вони вже розуміють, ну, на жаль, діти теж сталкиваються з реаліями сьогодення і розуміють, що відбувається. І коли вони розуміють, що вони можуть допомогти, стати, можна сказати, як волонтерами, тобто внести свій внесок у це русло, вони по-іншому дуже відносять. Ну, тобто такі вже оп, підготовились, все ми хотім, ініціатива появляється, допомога, все оце, ну, дуже, дуже радий за таке покоління, яке...
А де ці відбуваються благодійні концерти? Де про них можна дізнатися, якісь анонсування є для тих людей, які хочуть послухати?
Інстаграм, Фейсбук, сторінка нашої музичної школи, сторінка музичного коледжу, сторінка управління культури в Інстаграм. Ну, зараз теж дуже багато соціальних сітей саме у цих закладів почали більш до молодіжі, більш до дітей йти, тому що всі в телефонах, тому де треба про себе нагадувати в інтернеті.
Угу.
І все це є. Я інколи в себе теж викладаю. Так, ну, завжди, зазвичай там за тиждень стараюся, щоб як найбільше людей прийшло. Тобто в інтернеті це все є, як на наших сторінках ми все це стараємося як би оглашати, щоб більше людей прийшло, більше людей долучилися до зборів, до концертів.
Угу. Ну, знову ж таки, ті виконавці, які виходять на сцену в рамках цих концертів, вони виступають в ансамблі чи бувають сольні виступи?
Як зазвичай, ну, от якщо брати там музичну школу, ми там з дітьми навчаємося індивідуально. Але от як саме як педагоги, ми дуже багато почали якісь колаборації робити, самі там об'єднувати, це те, щоб цікаві там твори, композиції були, так і з дітьми робити якісь там ансамблі. Тобто, ну, все ж таки, У нас дуже великий час була дистанційка. Діти, дуже багато покоління не отримали тієї долі соціалізації. Тобто вдома сидить собі там з телефоном, з комп'ютером, да, не вистачає от этого от адаптації у спілкуванні.
Щось грає. Угу.
Тому вони так, особливо після карантину, коли у нас цей промежуток був такий, всі різко пішли до школи, і це спілкування, у них прям очі горять, внутрі все прям кипить, емоції. І оркестр, ансамблі стали тією, можна сказати, як втіленням їх
Амбіції, можливо.
амбіцій, емоційного потоку. Тобто вони почали в ансамблях більш так грати. Ну, це я порівнюю, як коли я ще навчався, коли от я вже почав викладати, і як діти себе вели. І от після цього от дистанційки, що краще, вони більш від цього задоволення почали більше отримувати. У нас нещодавно був ювілейний концерт муніципального оркестру, і теж професіональний, як духовий оркестр. Ми ж всі там в музичних школах граємо на духових інструментах, і ми ж привели, запросили дітей на цей концерт. І просто на сцені сидиш, дивишся на них, а вони там прямо аж палають. Ну, от.
Їм настільки подобається спостерігати, слухати.
Ну да, дуже.
Так, вони, можливо, себе навіть там уявляють з якимось часом.
Да, сподіваюся, я дуже на це сподіваюся, через пройде час і, так сказати, пліч-опліч з ними опинитися на сцені. Дуже подобається, коли от закінчують навчання і продовжують. Тобто там десь почав, ага, сам знайшов якусь пісню, записав, що-то там виложив, какая-то дальше йде творча діяльність. Тобто те, що ти вкладаєш, робиш з ними, у них приживається і йде далі, розвиток має. Це дуже приємно.
Слухай, я чомусь знову ж таки мої ці стереотипні уявлення щодо грі на саксофоні інколи спостерігаю там, як виходячи на сцену, виконавці імпровізують. Зараз в тебе чи є можливість до імпровізації, чи хочеш ти робити, чи ти надихаєш, можливо, своїм прикладом до певних імпровізацій в рамках вже відомих композицій для своїх учнів?
Бажання є, і якщо є бажання, завжди є змога цим займатися. Але у специфіку, ну, тієї як низки, в якої я працюю, це зазвичай я як виконавець оркестровий. Тобто там муніципальний оркестр, да, оркестри музичного коледжу, там музичні школи, ансамблі, оркестри.
Ну так. <laughs>
І з дітьми, коли працюю, тобто ми По яким-то там підручникам працюємо, тобто вже готові пісні, і дуже складно от спочатку з дітьми, от, а давай щось, тобто ти їх довгий період часу вчиш от грати так, а потім кажеш, грай як хочеш, і ну, це дуже складно. Звісно, там бувають випадки, ми там працюємо з більш дорослими, якщо брати дітей з більш дорослими дітьми, що там от я сам настаю, от давай от здесь от кусочок, все, ти не дивись, давай ось щось сам роби.
Як відчуваєш, так?
Да, як відчув, ну там, звісно, я там підказую, як це от правильно можна зробити, але все ж таки це більш самостійний пошук. Тобто це от саме важливо, ну я до цього стараюсь в праці з дітьми, це привчити до самостійності, до самоорганізації. Тобто якщо людина самоорганізована, якщо вона може самостійно поставити пріоритети та знати, що їй потрібно, вона, ну, усього може досягнути.
І це не тільки в музиці, мені здається, це і в житті.
Ну да, це як... Да. Ну, я завжди приклад приводжу з спортом. От хочеш так, щоб були м'язи міцні, тобі треба качатися. Ти можеш сказати, що ти там сильний, ти от сьогодні там сильний, ти ще став сильніший, і ще, і ще. Тобто немає того кінцю твоїм тренуванням. Так само в музиці. Ти от граєш добре, але ще, якщо ти ще більш будеш грати, займатися, ти ще будеш краще грати. Якщо ти не будеш займатися, ти будеш гірше грати. От, ну, саме простий приклад. Вони всі там питаються, що ти там тренуватися, вони знають, що таке. Коли ти кожен день тренуєшся, ти стаєш сильнішим, коли ти не тренуєшся, ну, вже все таке лінь приходить. Так само і в музиці. І от ми так навіть на наспір там робимо такі, от давай тиждень, от все, я тебе там тик-тик-тик-тик, списочок дам, ти це робиш, все, і подивимось на результат. І коли вони приходять, результат є, такі, ну,
Так, іди до мене. Бачу, у нас є інструмент. Я хочу сказати тобі дякую. Якщо є інструмент в нашій студії, то потрібно щось зіграти. Золоте правило.
конечно.
Тож, друзі, Іван готується. Це диван «Культфронт», неймовірний викладач, саксофоніст Іван Букрєєв зараз нам щось зіграє. Тож, друзі, увага, давай, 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 давай.
Спонсор показу — українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.